Як потрапляють каналізаційні стоки ваші там з туалета, там з вигрібної ями, там чи септика, який погано очищає, або з такого, допустимо, виходника, але при умові, що е, ті фекалії десь вода підмиває і водою та органіка під час розкладання виділяє нітрати, нітрити, азоти, які шкодять здоров'ю дуже сильно. І вони так от по стінці проміжок між е, землею, ґрунтом і стінкою тої пластмаси, вони по ній просто стікають прямо вниз е, в питний горизонт, звідки ви і качаєте ту воду. Ось таким чином потрапляють всякі нітрати, нітрити з туалетів, септиків, біосептиків в свердловину. Не говорю вже про, цю, про криницю. Тому ставте очисні споруди каналізаційні, які очищають, мають високий рівень очищення. І, будь ласка, ще запам'ятайте таке, при виборі очисних споруд багато, майже всі пишуть очищення до дев'яноста восьми відсотків. Тільки не пишуть, що саме очищають і до яких дев'яноста вісім відсотків. Один, один відсоток це також до дев'яноста вісім відсотків. Якщо очищати від піску, погоджуюся дев'яносто вісім відсотків. А тут дуже важливо, щоб розклався саме азот, нітрати, нітрити до норми. До норми, до тих дев'яноста, тих, щоб розклалося тих дев'яносто вісім відсотків. У нас по аналізам, по моделі ай ес бі о бік саме навіть дев'яносто дев'ять відсотків йде очищення. Як вони обираються? Вхідні стоки міряються і на виході міряється. І відносно цього визначається відсоток. А є двадцять параметрів, як мінімум, для питної води, щоб перевірити, чи вона є, наскільки вона є придатна для споживання, якщо ми говоримо про питну воду. Будьте еко, обирайте AlpinSS, виготовляємо з дві тисячі десятого року. Є моделі з патентом на винахід, є дуже круті моделі, хто хоче реверсувати воду назад, назад. Є спеціальні для вас такі очисні споруди. Ну, телефонуйте внизу і шукаємо будівельні компанії санте-, або чи там ще сантехніки, які проводять, прокладають зовнішні каналізаційні мережі. Є партнерські ціни для вас. Телефонуйте.